Є люди, яким відкрився Господь, вони іскрено повірили в Ісуса, але вони на тому зупинились. А це тільки початок. Другий крок. Тому, кому Бог відкрився, таких людей треба вчити, так, до таких людей треба говорити. Як тільки народжуються діти, вони ще в колисочці, а мама вже щебече до тої дитини, хоч вона нічого не понімає. Мами, ви мене поняли. Ми хочемо говорити до наших дітей. І це є найкраще, коли дитина відкриває уста і перше слово називає мама. А чомусь саме баба кажуть. <laughs> Другий етап. Бог хоче говорити до тебе, сестра і брат. Говорити, щоб ми його розуміли. Нам так треба багато сказати. Так багато. Вся Біблія – це є слово, яке Бог говорить до людства. І в цьому слові заложено благословіння, мудрість, сила, влада. Амінь. Третя важлива річ. Господь говорить при жертві: я буду освячувати вас. Освячувати вас. Бог відкрився нам через Ісуса, і ми Його славимо, благословляємо, тішимося, плачемо, піднімаємо руки. Окей, good. Бог до нас говорить, через Слово ми ростемо, укріпляємося в силі, бо завтра на роботі, в школі тебе зустріне іскушення, а може ти будеш їхав на тракові, тобі в очі влізе всяка небелиця, а в тебе сила має бути противостати. Тобі запропонують щось таке гріховне, дорога молодь, а в тебе має бути сила духовна, і цю силу дасть тобі Агнець Божий Ісус Христос. В нього є. Він буде говорити. Третє. Якщо ми, увірувавши, йдучи за Господом, більшість із нас повірили і йдемо. Но многі з нас спотикаються, попадають в різні ситуації, не встоюємо, приходимо в зібрання, і нам так потрібно, щоб нас хтось простив. Нам так потрібно, щоб хтось ту пляму, яку гріх наложив в моєму серці, хтось змив. То освячення відбувається у підніжка Голгофи, Агнець Божий, освячення наше.
Тільки Він. Не священник, не єпископ, не пастор, ні пророк. Я буду там вас освячувати при жертві. Чому? Тому що Ісус єдина, досконала, по-російськи совершенна жертва, до якої не можна додати нічого, вона абсолютно освячує нас. Подякуємо навіки. Славте Бога за це. Якщо б не було освящення, ми б ніхто не дійшли до неба. Но Він освячення твоє і моє. Він є освячення, Він твоє моє прощення, Агнець Божий. Четверте. При жертві агнця цього ягняти Господь каже, я буду перебувати з вами. Ви чуєте сходи? Я буду перебувати з вами. Це кінцева ціль, раді якої прийшов Ісус. Не тільки підняти грішника і його спасти, але цього спасеного чоловіка Ісус хоче провести через земну долину, через всякі іскушення, випробування, через різні бурі і вітри провести, провести, будь вірний аж до смерті, дам тобі вінець життя. Провести. І якщо спіткнеться його дитя, він заступається, він ходатайствує. Но кінцева ціль Ісуса – привести нас додому до Отця. Хто зрозумів, підніміть руку. Додому до Отця. Це ціль. Ось чому Іван звернув на Ісуса увагу. Оце ягня Боже. В ньому, в Ісусі, заховані всі скарби. Я би дуже хотів і буду молитись про те, щоб наша молодь, наші діти, наші батьки, наші рідні, весь народ Божий ніколи не відвертав очей своїх від Ісуса Христа. О. Хай вас нічого не увлічот. Я ніколи не забуду приклад, який привів із власного життя відомий вчитель духовних дарів Дональд Джі в двадцятому столітті. Він мав дар вияснення мів, він мав дар учительства, обдарований чоловік і написав чимало книг про дари духовні. Він описує випадок в своєму житті, Одного разу у видінні, молячись, він побачив Ісуса. І він бачив цей прекрасний образ. Він був такий милий, він був такий захоплюючий, такий прекрасний, такий, як заворожуючий. Але раптом, рядом біля Ісуса, він почув спів. Чудесний спів надзвичайної пташки. І він вирішив подивитися, хто ж це співає. І він свої очі відвернув подивитися, і от на кущі, на кущику сидить прекрасна пташка. І так співає взагалі. Може, на англійській мові, не знаю. І він настільки захопився її співом, її красою, потім йому стукнуло. І він свій погляд від пташки перевів на Ісуса. Но Ісуса не стало. І він зрозумів. Я думаю, ви зрозуміли. Ви зрозуміли. Буде багато речей в житті в нашому. Буде в моєму. Буде в житті брата Василя. Буде в житті твоєму, дорога молодь. Де буде багато пташок співати. Прекрасні мелодії. Аби відволікти твій зір від Ісуса Христа. Нехай це слово, яке сьогодні ми чули, нехай воно западе в наше серце, якого б ми віку не були, якого б ми познання не були, скільки б ми років не служили Ісусу, хай перед нами буде той текст. Ось Агнець Божий. Це твій Спаситель, це твій друг, це твій пастор, це твій порадник, це твоя твердиня і моя. Це хліб житті, це істочник води живої, це суддя Вселенної, це глава церкви Ісус Христос. Відкрийте книгу Откровення.